Безумовно, ми можемо сказати про те, що наслідки від прийняття цього указу президентського, вони мають позитивну якість, оскільки, по-перше, ми відновлюємо історичну справедливість. Тобто, по-друге, ми надаємо а, і йдемо кроком, а, ну, скажімо так, збереження української культурної і історичної спадщини. Ось. Ну і по-третє, це рука допомоги до українців, тобто до громадян так званої Р Ф, але які історичним і корінням є українцями, і ми можемо їх, власне, підтримати з одного боку, а з іншого боку, президент надає можливість для фіксації всіх, беззаперечно, злочинів, які Росія творить проти нашої культурної спадщини. Тобто вилучення українських книжок, знову ж таки, їх знищення або знищення українських пам'яток культурних, все це буде відповідно фіксуватися на рівні різних наукових установ, ну і на рівні правоохоронних органів України. Тобто наразі цей шлях – це є елемент, по-перше, soft power, тобто м'якої сили впливу. А ми вже бачимо, який розголос, власне, прийняття цього указу має вже на Росії, відповідно, і це є добре. Це наша відповідь на їх шовіністичні, експансіоністські заяви, які лунають постійно, тобто вони постійно кажуть про те, що наразі Україна там або свого часу створена комуністами, більшовиками, або там, відповідно, є штучним утворенням. Цей указ, він фактично демонструє, що навпаки, Росія, яка складається з безлічі захоплених територій, власне, інших народів, вона є ж таким самим штучним утворенням, де навіть назва цієї так званої Росії свого часу була запропонована українцем Прокоповичем. Ось. Тобто ці моменти – це лише перший крок. І дійсно можна вважати, що кроків буде багато. Тобто це звернення, по-перше, до українців, які відчувають приналежність до української нації на так званій Р Ф, можливо, вони, і ми сподіваємось, вони долучаться до протидії режиму Путіна в різних регіонах. Тобто наразі ми кажемо лише про території, які безпосередньо межують з Україною. Але давайте споглянемо на історичний шлях різних земель так званої Росії. Наприклад, пригадаємо, скажімо так, досить віддалені території, освоєні, заселені українцями. Зокрема, це Хабаровський край, так званий. Ось. Землі зеленого клину. Тобто, фактично можна сказати, що президент наразі він вибудовує власну стратегію культурного повернення ідентичності українців на території так званої Росії. Звичайно, цей указ росіяни намагаються продемонструвати як нібито претензії на ці території. Насправді ми можемо сказати, що ми не заперечуємо норми міжнародного права, але підтримуємо всіх наших людей, співвітчизників, які визнають себе українцями за кордоном, де б вони не перебували, в тому числі, якщо вони перебувають, на жаль, на території тимчасово існуючої Росії.